Добрий день! Запрошуємо вас на перегляд чудового будинка двісті дев'яносто п'ять квадратних метрів з басейном, барбекю зоною, сауною. Є погреб, гараж на дві машини. Знаходиться в котеджному містечку, в соснах, чотирнадцять соток землі. Ділянка реально більше відчувається. Дуже класно зроблений проект, натуральна плитка, натуральне каміння, підвіконня і низ будинків. Басейн гарно зроблений. Є спеціальна функція, щоб на одному місці плавати, то деякі хочуть більше басейн, можна через цю функцію плавати скільки, скільки влізе. Це така сауна по проекту. Можна зробити будь-що завгодно. Чи гостьову зробити, гостьовий будинок, душова, зона сауни і кімната відпочинку з виходом до басейну. Вікна тут саламандр, великий профіль, профіль дев'яносто чи, чи ще більше. Треба дивитися уважно. Газон, автополив, все зроблено, озеленення. Ця зона також, бачите, це натуральна плитка, натуральне каміння. Дуже зручно, якщо щось перевозити, це чи коляску перевоз-, перевозити дитину, возити дитину, так? Будинок побудований з цегли. Зараз фасад вам покажу і потім зайдемо в будинок. Ось так виглядає тераса, є ще верхня тераса. Газ заведений в будинок, дощова система зроблена, всі комунікації заведені, світло, скважина, вигрібна яма. Таке озеленення, це гараж на дві машини. Плюс багато місця під парку. Паркомісця під машини ще машин шість точно влізе. Місце під генератор є також. Давайте пройдемо всередину будинку. Одразу скажу, цей будинок коштує шістсот, шістсот тридцять тисяч доларів.
Можна повідпочивати одразу. Вхідна зона — це алюмінієвий пакет. Ми війшли, це зона гардеробної вхідної. Ось бачите, стіна, цегла, все якісно побудовано. Кімната на першому поверсі. Перекриття моноліт і дах також моноліт. Санвузол великий на першому поверсі. Це можна використовувати як кухонну кладову чи прачечну, пральню зробити, тому що з того боку кухня. Це погреб, цокольне приміщення велике. Ось зараз точно не пригадаю, десь п'ятдесят п'ять шістдесят метрів. Одна кімната і ще більша кімната є. Все сухо. Монолітні сходи. Це зона вітальні. Розпашні двері. І це буквою П получається кухня. Розпашні двері також алюмінієві. Місце під камін. Дуже гарне вікно панорамне з видом на ділянку. Сусіди на вас не дивляться, це великий плюс цього будинка. І давайте на другий поверх пройдемо. Справа почнемо. Це кімната велика з виходом на терасу. Мембрана покрита тераса, тому затікати нічого не буде. Підсвітка є вечірня. Сусіди побудовані. До кінця покажу вам з цього боку ще цю кімнату. Великий об'єм.
Це санвузол. Загальний для другого поверху. Ще одна кімната з виходом на терасу. Ми потім з головної спальні вийдемо на цю ж терасу. І головна спальня. Головна спальня зі своєю гардеробною. І з терасами тут вже були з вами. І свій санвузол є в головній спальні. Зі своїм виходом на терасу. Так, вид з тераси. Ось така краса. Термодерево, штукатурка, плитка покрита, фасад. Дуже гарно все зроблено. Запрошуємо всіх на перегляд. Гарного всім дня. Ще раз покажу панораму цю.